Привіт! Сьогодні ми вирушаємо у подорож до північної країни Фінляндії. Вона не тільки край снігів та Санта-Клауса, а й повноцінна частина європейської спільноти. Фінляндію називають країною тисячі озер. Насправді їх понад 180 тисяч. Тут чарівна природа, ліси, засніжені пейзажі, північне сяйво. Столиця Фінляндії – місто Гельсінки. Тут живе трохи більше 5 мільйонів людей. Фіни спокійні та доброзичливі. Вони цінують рівність, свободу та живуть у гармонії з природою. Тут поважають тишу, полюбляють їздити на велосипеді та п'ють каву більше, ніж будь-де у світі. Фінська освіта одна з найкращих у світі. Без стресу, без тиску, з повагою до кожної дитини. Тут народжуються ідеї, які змінюють майбутнє. Фінляндія не тільки про тишу і природу, вона ще й дуже гучна та яскрава. Рок-концерти, класичні симфонії, електронні вечірки – усе це про фінську музику. А на спортмайданчику справжні майстри лиж, легенди хокею і навіть чемпіони гоночних трас. Сауна – це серце фінської культури, а ще спокій, простота та домашнє тепло. Усе це частина щоденного життя. Ще фіни обожнюють смажити сардельки. Це маленький ритуал, який у Фінляндії люблять усі – і дорослі, і діти. Фінляндія не лише країна лісів і кави. Саме тут народилася Nokia, а сьогодні розвивають екотехнології, освіту майбутнього, штучний інтелект та розумні міста. Все спокійно, якісно і для людей. Не гучно, але впевнено. Українські художники, музиканти та письменники беруть участь у фестивалях у Гельсінки та Турку, у фінських школах читають українські казки, у бібліотеках книжки українських авторів. Разом ми ділимося мовою, традиціями, мистецтвом, бо єднає нас любов до свободи, краси та людяності.
Ми частина європейської культурної мозаїки. І сьогодні наші пісні, мова, мода, кіно та сміливість стають новою сторінкою європейської історії. Сьогодні Фінляндія підтримує Україну в боротьбі за свободу. Це справжня дружба. Фіни надають допомогу, приймають українців, вивішують прапори солідарності. Нас об'єднують спільні цінності. Фінляндія невелика, сучасна країна. Ми всі різні, але разом частина великої європейської держави. Hyvää päivää! Дякую за увагу!